В чайній традиціях в Китаї завжди є чайний дух. Це може бути будь-хто. Це навіть може бути звичайний камінчик, який ви там побачили на дорозі, вам приглянувся. Ви можете його так само класти на чайну дошку і проливати. Тобто ви ніколи не на самоті. Ви весь час його проливаєте чаєм, не допили чуть-чуть в піалці, вилили на нього, ніби як покормили його, погодували. І він рахується, що він заряджається, що він заряджається цією чайною енергією, що це ваш друг, що це ваш співбесідник, якщо ви там один на один сидите собі, п'єте чай. Але в чому весь вся суть, що він вбирає в себе тепло, і він його довго тримає, і потім віддає. І цей процес, який відбувається безпосередньо з чаями і з чайничками, це рахується чайною магією, бо чайничок можна виховати, але це насправді цю ясинську глину. Так само з ясинської глини роблять цих чайних духів, і вони з часом їх після чаю, до речі, після чайної церемонії їх ніколи не миють, ну, не дай Боже, милом. Просто водичкою там сполоснув, бо вони з часом стають темного кольору такого від чаю.
Від чаю, так?
І це от якщо прийшли, прийшли до вас на чайну церемонію, і ви ставите чайний дух, і він темного кольору, той, хто розуміє, то він розуміє, що тому духу більше років, певно, як мені. Ну, тобто він вже пив і перепив, і переслухав історії, і перебачив. Тобто він має свою певну енергетику, і це вже рахується, ну, типу, ну, класно.